Доброго дня, панове.
Привіт котам! Це я вам. Мене звати Анна Winterhalter. Я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я буду вітати вас з новим дві тисячі, дві тисячі двадцять, двадцять п'ятим роком. Боже мій, які ми вже старі. Oh my God. Е, що можу сказати, дорогі українці, дорогі українки, дорогі мої котики, рік був важкий, не- наступний теж буде важкий, все буде важко, але я хочу вам побажати, щоб такого не було. Тому я сьогодні на атмосферки, до речі, кажуть, Новий рік треба зустрічати в зеленому, тому я трошечки на стилі. Опа, ща, опа. І вішаємося. Ах, як вам такий новорічний настрій? Де моя шапуля фірмова, ви вже її знаєте, пам'ятаєте, тому що я в ній записую свої відосики. Опа. І треба тепер опа. І все. І чудово, і я ваш місцевий а, Миколайчик такий, буду бажати вам сьогодні всього доброго. У мене є келих. Традиційний келих, як же ж без нього, е, тепла батарея, як же ж без неї. <laughs> Я б тут не сиділа, тому що підлога була б холодною. Але ви маєте знати і пам'ятати, що холодною мають бути так тільки хто? Правильно, напишіть у коментарях. А в мене ще нема шампусіку, ще, знаєте, ще, ще не той день, коли відкривається шампусік нон-стопом, тому в мене тут а, вино. Мені підписник написав, е, що я е, з роками краще як е, гарне вино, тому я вирішила, що це буде символічно, треба налити собі чогось смачненького. Власне, а, що можна сказати про м, е, минувший рік? Ну, насправді сказати можна багато чого. Ми з вами дуже багато нового відкрили, дуже багато людей а, познайомилися зі мною. Я познайомилася з багато з ким. <clears throat> Да, не буду казати, завдяки якій грі це відбулося, буду, звичайно, тому що її було oh my god, як багато цього року. А ми з вами відкрили для себе Сталкер. М-м.
Тінь Чорнобиля у нас сьогодні Сталкер починається.
Декілька частин, дочекалася другого Сталкеру.
Хто тут? Що тут? Я тут. Ви тут.
А ми багато робили еф шість-очок.
Еф шість? Шісточка? Так, еф шість натисну. Ну, еф шість, де еф шість. Шісточка, про еф шість, еф шість, еф шість. Еф шість треба, еф шість заслуговує так точно.
Багато робили еф п'ять.
еф п'ять. еф п'ять, давай секунду, еф п'ять. П'ятка — це швидке збереження. П'ятка, еф п'ять. еф п'ять хоч, бо
Ми з вами багато психували.
дуже шкода. Ну хто ж такі шухлядки пусті залишає? Жесть. Що я просто...
Блють! О, з почином мене.
Са, бля, жмот. <laughs> Скажіть.
А, блядь! Єбучий караул, господи, тікай! Щось якась гра нам не сподобалася.
<laughs> Я мене заколебала ця гра, блядь.
Чомусь. М-м-м. Е, якесь групування нам не сподобалось.
Ник, долг, фу. О, блядь, я забула, я забула, що тут оці йолопи, сука, сука, сука.
Що ще не сподобалось, але ж таке ж було ж багато ж а, гарних. А, що я келих сховала? А, було багато а, і гарних моментів.
Будеш робити. О, де я це спиздила? Що це таке? Це... Блядь. <laughs> <clears throat> Ну, рано чи пізно це мало статися. Якісь псі собаки, як. <laughs> Клас! Це місцеве А Т Б? Днях так померзла неприємно. Ну що таке, господи? Що?
Особливо мій улюблений Ашотік, боже.
А ти хто?
Ну, показывай, чем зона наградила.
А, ти в натурі Ашот? Вот это прикол. Ну ща, подожди тоді.
Бажаю, щоб у кожного був такий Ашотік, який буде вам завжди е, жартувати класні жарти
Вони.
і забирать задорого, продавати за дешево, і щоб у вас завжди були лавешки у кармані, і щоб це було настільки просто, як це у тіні Чорнобиля, а не як у чистому небі, господи, там грошей ніколи немає. <laughs> І все дуже дороге, прямо як у нас зараз.
І не рипайся, дядя.
Скільки?
Тож, бажаю вам, мої любі котики, щоб у вас завжди було багато лавешок, багато а, натхнення, щоб отримувати ці лавешки, або не отримувати, господи, нехай вони падають вам з неба, йо-моє, що це я придумую? Хіба мають такі чарівні котики працювати взагалі у цьому всесвіті? Я вважаю, що no. <laughs> Займайтеся тим, чим вам подобається, і нехай у вас буде натхнення на все. Звичайно ж, я побажаю вам скорішого миру, тому що, ну, а, а, багато не можу сказати, да, Ютуб може блокнути. Але я думаю, ви прочитали все у моїх очах, прочитали мої думки і зрозуміли, що я хотіла вам сказати. У будь-якому випадку, ну, наші е, ментальні конекти вже сконектилися, і я думаю, ви, ви відчули оцей е, трошки е, хвилю бажання всього найкращого нашій сусідній країні. Of course. А, так от, да, звичайно ж, скорішого миру, е, натхнення, нехай ваші усі близькі будуть щасливі поруч з вами, ви будете щасливі поруч з ними. Нехай все відбувається так, як ви захочете, і щоб воно було актуальне для вас, щоб воно не було просто так, типа, фу, от це класно, але зараз воно мені не треба, щоб завжди все було на часі, актуальненько, кльовенько, і щоб не було нічого зайвого у вашому житті. Знову якісь натяки, да? Угу. Відчувається. От. А, будь ласка, бережіть себе, я завжди вам про це кажу, я завжди вас наприкінці відео міцно-міцно обіймаю, але сьогодні мені хочеться е, зробити це посередині відео, чи може це вже незабаром буде кінець, в принципі, я побажала достатньо, а може і ні, бо багато ніколи не буває. А, я завжди вас обіймаю і завжди кажу вам про те, що, щоб ви берегли себе, і тому що ви мене такі неймовірні котики, я вас всіх обожнюю, і тому бажаю вам усього добра у всьому всесвіті. От, щоб усе добро, яке таке накопичується у світі, воно летіло от до вас. Прямо таке от, прям пробивало. <laughs> Чимось хороше ваше, е, е, ваші оселі кожного дня. Секунду.
Все добре. Відбій тривоги. <laughs> От, щоб був відбій тривоги пожиттєвий і більше вас оце все кіно ніколи не турбувало. Нехай у вас буде затишно, нехай поруч будуть завжди рідні, кохані, дбайливі, вірні.
Пахан, та ти що? Я не криса. <laughs> Яка на очко впала, ла-ла-ла-ла, я друг кидала.
І далі за списком, ви це знаєте краще, ніж я. От. А я, власне, підіймаю цей келих, кажу, як сильно я вас люблю, обіймаю і ціную. І з Новим роком! Ах, чотенько, <laughs> наче у холода у барі. <laughs> Всіх люблю, всіх цілую, всім з Новим роком і всім мурк!